Дорогі глядачі, вашій увазі представляється зарядна станція Е П шість тисяч п'ятсот ємністю акумулятора шість тисяч п'ятсот ват годин, потужністю інвертора п'ять тисяч шістсот ват по вихідній потужності двісті двадцять вольт ей сі, зроблено на гібридному інверторі. Зараз вона знаходиться в походному положенні. Для того, щоб привести в робоче положення, відщелкуємо одну защолку, з другої сторони відщелкуємо аналогічну защолку. Знімаємо верхню кришку і відкладаємо в бік. Тут у нас знаходиться ось такий от інвертор п'ять тисяч шістсот ват. три тисячі шістсот є аналогічний інвертор, але на двадцять чотири вольта. Ця станція представлена в сороковосьмивольтовому виконанні. Тут іде у нас ось такий от три з половиною метра вхідний дріт, три на три з половиною квадрата, силова розетка. Ось така от станція. Всередині там інвер... акумулятори накриті оргсклом для захисту. П М С G-Kung двісті ампер номінал, триста п'ятдесят ампер пік. Щоб привести зарядну станцію в робочий стан, піднімаємо автомат. Це автомат іде ді сі сто двадцять п'ять ампер під номінал інвертора. Потім ось тут вмикаємо вмикач. Все, у нас інвертор запустився. Зараз з невеличкою затримкою включиться інвертор. Це так, у нас тут зараз з'явиться вихідна напруга. Все, є двісті тридцять вольт. Потім у нас ось такі от розетки на виход. Їх ми вмикаємо і можемо підключати сюди навантаження. Далі в відео підключу, як можна його навантажити. Підключу сюди навантаження, яке зможу знайти. Тож на максимальну потужність я, на жаль, не зможу його завантажити, але спробуємо. Тут в інверторі в налаштуваннях можна виставити все решту. Також покажу, як вимкнути на зарядку. Власне кажучи, для того, щоб вимкнути на зарядку, треба буде вимкнути зарядну вилку в будь-яку розетку. Зараз принесу навантаження і все вам покажу. Ось приніс навантаження, яке зміг знайти, це чайник, праска та пилосос.
Підключаю, в першу чергу, вмикаю переноску, далі вставляю праску. Зараз на другому телефоні покажу, яке йде навантаження через Б М С. Ось я підключився до Б М С. Тут у нас зараз буде все видно. Тож підключаю знову ж таки праску. Вмикаємо. Все, пішло навантаження на інвертор. Праска у нас споживає майже дві тисячі ват. Потім далі підключаю, власне кажучи, чайник. Ось, йде далі навантаження три тисячі шістсот сорок ват. І для максимального навантаження вмикаю пилосос. Іде навантаження чотири тисячі п'ятсот ват. Ага, праска нагрілася, вимкнулася. Почекав, доки трішки застине праска. Під, тож підключаю все одразу. Праска дві тисячі ват. Ось пішло навантаження. Чайник і пилосос. Тож іде глобальне навантаження чотири тисячі вісімсот ват було. Зараз чотири тисячі чотириста п'ятдесят ват. Тож, думаю, можна вимикати. Цей ось інвертор, ось все, зарядна станція в ось такому от вигляді. Сам кейс у нас іде на великих колесах для зручного переміщення і видвижною дуже високою ручкою зручною.